Сьогодні в А Т Б почались нові акції, йдемте разом зі мною. Взяла сік Сандора банану, яблучний та лимонний по сорок дві гривні, також ананасовий по сорок сім шістдесят, манго по сорок сім шістдесят та гранатовий по сорок дві гривні. Пепсі Макс два літри по тридцять чотири гривні. Також дуже класна акція почалася на шейк безалкогольний по десять дев'яносто. На дуже класна шоколадка Мілка з шоколадною пастою з фундука по сто одній гривні. Котекс Ультра Найт по двадцять сім п'ятдесят, ікра Норвен по сто п'ятдесят чотири гривні. Також взяла філе охолоджене сьомги по двісті шістдесят чотири гривні з картою А Т Б, як завжди, дешевше. Диски ватні Cotton Pad двадцять чотири сорок, також взяла Твікс по дванадцять шістдесят. Також почалась акція на лакмі шоколадки по сімдесят дев'ять тридцять. Також пішла в інші А Т Б, щоб взяти нагетси по шістдесят п'ять сорок, дуже смачні. Також почалась дуже класна акція на хамон по п'ятдесят сім п'ятдесят, на Сільвер з картою А Т Б, фарба для замші та набука по шістдесят три гривні, Ріо по двадцять сорок, Сів по шістдесят дві гривні, Ваніш по сімдесят чотири гривні. Також взяла з картою А Т Б ось такий гель для прання по сімдесят три дев'яносто, Ямі Гамі від Рошен сімнадцять тридцять, ем ем Демс дев'яносто грам по двадцять дев'ять п'ятдесят. Також почалась акція на шейк Дейкірі по тридцять шістдесят, Саммерсбі чорниця по тридцять сім шістдесят, вершки преміалі по тридцять три відсотки сімдесят шість гривень, Якобс капучино шоколадне по сто двадцять одній гривні, нон-стоп по двадцять дві. Також взяла з картою А Т Б морський коктейль охолоджений по сто п'ять гривень з картою А Т Б, губки взяла по дев'ятнадцять гривень з картою А Т Б, крем мило взяла по п'ятдесят гривень з картою А Т Б, ось така чумак золота по сорок дев'ять гривень з картою А Т Б. І так, до речі, коли я розраховувалась, вершки, які коштували сімдесят шість гривень, порахувала по сімдесят дві гривні, і це при розрахунку з картою А Т Б. Якщо у вас немає карти, перейдіть по ссылці в шапці мого профілю, зареєструйтесь, вам зареєструють.